Безжальна війна проти російського агресора забрала життя ще одного сміливого воїна, який до останнього подиху залишався вірним військовій присязі. Олександр Іванович Герасименко із початку повномасштабного вторгнення захищав рідну Україну. На жаль, в одному з боїв на Донеччині першого липня дві тисячі двадцять четвертого року старший сержант Герасименко загинув. Миргородська громада і його рідне село Білики прощалися з героєм зі скорботою та сльозами на очах.
Чорною хмарою накрила нашу громаду і село Білики страшна звістка. Сьогодні ми проводжаємо в останню путь героя-захисника. першого липня дві тисячі двадцять четвертого року на Донеччині загинув смертю хоробрих головний сержант, командир міномету підрозділу сто шістнадцятої окремої бригади територіальної оборони Олександр Іванович Герасименко.
Олександр Герасименко народився дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Після закінчення школи здобув мирну спеціальність майстра сільськогосподарського виробництва у Миргородському професійно-технічному училищі номер сорок чотири. Відслужив строкову службу у лавах Збройних сил. Олександрові Івановичу дуже добре вдавалася хліборобська справа. Він успішно працював трактористом-комбайнером. Односельці та друзі Олександра Герасименка пригадують лише хороше про нього, адже у Біликах його поважали. Він був гарним господарем і доброзичливим сусідом. До Олександра Івановича йшли за порадами щодо вирощування винограду, в нього просили допомоги. З ним ділили радість і біду.
Я, будучи маленькою, дуже була вражена, наскільки він був добрий, наскільки він був мужнім. У мене був ще один брат. Пізніше він прийшов до нашої родини вже як зять, люблячий, турботливий. Він був неперевершеним батьком, він був найкращим чоловіком. Саша був такою людиною, світлою, чистою. Ну, таку людину треба було пошукати. Шкода, біль. Це така біль втрати. Він був як ясне сонечко, як промінчик сонечка. Як би не було, що в нього не було, він завжди з посмішкою на устах. Таким кумчику я тебе запам'ятаю на все життя. Ми запам'ятаємо і пронесемо через нього. Слава герою!
Це така людина була, з якою можна було йти в вогонь і воду. Героям слава! Саша, кум, ти в наших серцях будеш навіки. Слава Україні!
Олександр Герасименко створив сім'ю, в якій народилися донечка і син. Олександр Іванович дуже любив життя, але мирні будні родини перекреслив ворог. Уже у перші, найстрашніші дні війни Олександр Герасименко без вагань долучився до Миргородської територіальної оборони.
Він проходив службу в нашому батальйоні Миргородському.
Виконував завдання по захисту нашої України на гарячих рубежах. На жаль, ця війна забирає в нас кращих воїнів, кращих побратимів, кращих людей. Це непоправна втрата для сім'ї, для країни, для військових побратимів.
Старшого сержанта Олександра Герасименка на передовій поважали побратими і цінували командири. Він був відважним і зібраним воїном.
Хочу від імені нашого підрозділу, від імені побратимів Олександра, тих хлопців, які з мужністю ділили з ним і військову справу, і нелегкий військовий побут, хочемо висловити свої співчуття близьким та рідним. Ми мали за честь стояти пліч-опліч з Олександром, з цим мужнім, добрим, чуйним, веселим чоловіком.
Смерть захисника України – це невгамовна рана на серці його рідних, друзів і бойових побратимів. У гірку мить прощання з Олександром Герасименком кожен розділяв горе родини героя.
Захищаючи Україну, загинув сміливий воїн, командир, люблячий батько, чоловік, чудовий друг Саня. Він мріяв о перемогі, мріяв о онуках. Ну, москалі не дали. Співчуття рідним. Спи спокійно, брат Гринич.
Олександра Івановича Герасименка з усіма військовими традиціями поховали у Біликах. Загинув справжній герой, який ціною власного життя боронив незалежність України та мирне сьогодення кожного українця. Вічна шана і пам'ять мужньому воїну Олександрові Герасименку.